Е, так, всіх вітаю. Ну, сьогодні у нас одні жінки відправляють. Ольга Миколаївна. Так, Ольга Миколаївна, поїхали. Тут написано передивитися. Перший раз. Ну, будемо вчитися разом. Сейчас. Секунду. Так, на. Так, далі. Тут побутова плата. Тут, ну, тут все знято геть. Плат. Ну, таке, таке двадцять гривень кіло. Це ясно, понятно. Так, це кульочок, я його, наверное, так не розмотаю. А тут передивіться. Ну, це якщо зараз під відео на... Так, ну тут полубачата. Магнітом перевіримо. Якщо магнітні, то прийомні. Ну, це условно латунь. Що тут передивляться тільки, ну. Ну, це посріблення. Ну, це латунь. Це імпортні мікросхеми, імпортні це вплати. Так, ну це срібло і якийсь імпортний транзистор. Ну, таке лучше <coughs> не змішувати. Це магнітом перевіряти. Так. Ну, це категорія условно не зняти срібло і срібло на міді, ну таке можна чотириста гривень кіло рахувати. Так. Це ще хорошо, що у вас маленька коробочка. Якби була так, ну це латунь. Це не позолота. Ну, тут намішано. Тут намішано. І мікросхемка ця прийомна, і решта, ну це МПшки, це срезка з плат. Так, ну тут вже проще. Тут кульочки пішли, тут по кульочках хоч видно. Ну, це срезка з плат. Це, ну, условно, взагалі мусор, це К п'ятдесят. Так, тут у нас срезка з плат. Тут у нас що? Тут у нас тоже срезка з плат. Так. Тут у нас латунь.
А ти ото знаєш, ото, що матюхається.
МНЦшка. Да, МНЦ. Ну, такий матеріал п'ятсот гривень кіло коштує.
Я його на заправці бачу, я він зараз.
Це латунь. Де в нас латунь була? Ладно. Переберемо. Ну, тут условно латунь і пару штук з этих, э, со светодиодов зрізані жовті. Ну, отбирать не буду. Їх тут дві штучки. Це латунь.
Так. Ну, це електроліти. Тут є условна категорія і срезка, сейчас откинем, і условно мусор. Це посріблення. Де у нас посріблення? Це срезка. Ну, це, конечно, капець. Посріблення. Латунь. Де у нас латунь? Це посріблення. Ну, це МНЦшка, латунь. Ну, та категорія. Так. Тут, конечно. Ну, це двадцять гривень кіло вплати, навіть даже, ну, розбиратися не буду. Так, ну і тут у нас трошки діодів. Один транзистор вісімсот сорок вісім неприйомний. Ну, діоди зараз переберемо, скажемо, що з того вийшло. Е, Так, Ольга Миколаївна, дивіться, ну поїхали. МНЦшка, ну те, що сама дорога позиція е, по... А, ні, сама, сама дорога то срібла було. п'ять і два грама по тридцять гривень, сто п'ятдесят шість. Так, це із розрахунку е, п'ятсот гривень кіло на шістдесят п'ять гривень вийшло. Е, Діоди по гривні двадцять порахував, сорок гривень одна мікросхема. І тут условно порахував як е, два штучки вісімсот чотирнадцять по одинадцять гривень, двадцять дві гривні вийшло. Все решта срезка з плат. Ну, такий матеріал рахував по чотириста гривень кіло, причому важили чітко на ювелірних весах. Ну, дай Бог, щоб ви назбирали такого стільки, щоб я на тих весах важив і щоб вони не, не піднімали. От, вийшла у вас на чотириста десять гривень ваша посилка. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.